Так, друзі, ми в ефірі. Всім привіт, привіт, Таня.
Привіт.
Вимагання кохання та уваги від партнера. Сьогодні досить цікава тема. Дякую тобі, до речі, за такі деколи дуже цікаві підборки. Нагадую, що Таня багато тем підкидує зі своєї практики. Якщо можеш, нагадай ще людям, бо дуже багато нових людей до нас підключається. Хто ти, чим ти займаєшся в повсякденному житті останні роки? Тому що дуже багато нових людей на каналі.
Останні роки я займаюся консультуванням чоловіків і в переважній більшості <laughs> і жінок, і сімейних пар. Займаюся тільки консультуванням по стосункам, більше нічим. <laughs> Тобто профільно, <laughs> з одним направленням.
А я автор і ведучий каналу «На дивані». До речі, сьогодні нова назва. Як тобі така крута назва?
Мені подобається.
А знаєш, звідки пішла ця назва?
Звідки?
Ми з тобою де знаходимось?
Де?
На дивані.
На дивані?
Загалом...
Ну, ти точно на дивані, <laughs> а я щось типу <laughs> на кшталт дивана.
Давай зараз я перевірю, чи в нас взагалі видно чути. Зайду на наш канал. Так, щось тут наче йде, чи не йде, наживо.
А я теж можу зайти переглянути, так?
Так, звичайно.
О, тут.
Загалом...
Ну, ти точно на дивані, <laughs> а я щось типу.
Зрозуміло, да, ми тут йдемо, так що все нормально. Друзі, <laughs> давайте зразу я скажу, в нас постійно різний інтерфейс. Це зв'язано з тим, що ми підбираємо, як нам зручно, як нам прикольно. Головне, що нас чути. До речі, напишіть в чат, чи нас чути, поставте лайк цій трансляції.
Так.
Вот. Чат у мене перед очима, але якщо що, я буду тобі зачитувати, Таня, що нас питають.
Да, буде дуже добре, тому що мені ж не видно все-таки <laughs> цього.
Так, зверху плашечки такі є, це ті проекти.
Ну, я дивлюся, я зайшла і я от переглядаю без звуку.
Так, верхні плашечки, які є на каналі, це ті відео, які є на каналі. Найбільше відео у нас з Танею, це «Психологія стосунків 2023» рубрика. Також є рубрика «Сексологиня» з Марією Яновською, професійна людина, яка викладає в інституті тему сексології, теж розкриває багато тем. Ірина психологиня, ну тобто і я веду ще власні там відео на каналі, тобто багато чого цікавого, все на тему стосунків можна в нас для себе подивитися. Загалом давай будемо починати. Вимагання кохання та уваги від партнера, це мається на увазі що під цим?
Це мається на увазі, коли іноді дівчина чи чоловік вимагає від свого партнера, коханого, можливо, а можливо, просто людини, з якою тільки зустрілася, певної уваги, спілкування, почуттів якихось, і от бігає і провокує <laughs> на якісь певні дії. Але ці провокації не призводять ні до чого, а тільки до того, що будуються таким чином залежні стосунки, тобто залежність від партнера. Оце саме ми будемо говорити про це. Чому воно <laughs> взагалі з'являється, звідки ці ноги ростуть і що з цим робити. Тому що інколи особистості вони плутають такі нездорові відчуття до партнера з тим, що добиватися, наприклад, да? От як чоловік добивається жінку. От добивання саме має бути поважливо, згідно з тим, як партнерша, да, себе поводить і як вона хоче. Якщо це негідна <laughs> поведінка, то це не є добивання.
Угу. А у мене пише, що чат для цієї трансляції вимкнено.
Ось так. Це як? Нас не видно?
Дивно. Ви не можете написати в чаті, друзі?
І як вона хоче. Якщо
Так, ну я бачу, якісь у нас глядачі є. Блін, чат в чомусь вимкнено, я не розумію чому. А, я написав це, напевно, не поставив галочку. Зараз я чат вімкну. Окей, добре, тоді. Ні, не вімкну, буде видно в ефірі. Все, будемо без чату. Хрін з ним. <laughs> Давай будемо. Ідемо далі.
Ну, у нас інколи бувають складнощі з цим, тому що <laughs> перший раз перший клас, і це завжди новий досвід, тому я думаю, що глядачі нас не будуть звинувачувати в цьому, а навпаки будуть слідкувати за нашим підвищенням і професіоналізмом в цьому. <laughs> І це дуже чудово, до речі, також навчатися на ось таких прикладах, як ось ми зараз створюємо оцей <laughs> новий канал.
Абсолютно.
Чи допомагаємо Юрію всі разом, <laughs> дівчата допомагають Юрію створювати цей канал. Тому я думаю, все ок.
Допомогли поки на 213 підписників. За що кожному дякую.
О, то це прекрасно.
До речі, хлопців 30%.
<laughs> Серйозно? Бачиш, це все я.
Дякую.
Я знала, <laughs> я про це знала. Так, давай повернемося.
Зазвичай, коли ти розказуєш якийсь, <clears throat> назвем це досвід, а для мене дурня, я не можу зрозуміти, де ти це в історії, блін, нахрен береш.
Так. Мгм.
Яка вимагання? Що це за фігня?
Що таке? Що таке?
Поясни мені, який тип людей підпадає, ну, типу, під оце вимагання? Це люди, ну, що в них там з дитинства щось не то? Хто ці люди?
Так, з дитинства. Зазвичай це люди, які, можливо, тобто один з варіантів, проживають з батьками або ще не пройшли процес сепарації з батьками. Тобто вони думають, що вони пройшли його, а думають вони через те, що вони не проживають разом з батьками і психологічно не зважають на те, що воно може діяти несвідомо.
Я проживаю з батьками.
Ну, ти проживаєш з батьками тільки коли?
Зараз.
При вимушених умовах.
Ні, ну.
<laughs> Ну, так це різні речі, і це потрібно уточнювати, розумієш? І дивися, проживання з батьками — це не означає, що немає процесу сепарації. Тобто там потрібно робити, там є інші питання для того, щоб це уточнити, цей момент. Тому це не завжди, але переважна більшість людей саме от проживають з батьками, і вони є залежними, або вони не проживають з батьками, але ще не пройшли цього процесу. Інколи буває, що, дивися, якщо говоримо про жінку, то перші стосунки з чоловіком цієї жінки з її батьком. І от як батько ставився, наприклад, давав мало уваги, да, взагалі не приділяв цієї уваги, або не говорив, що він її там любить, так, ну, як дочку. І не було нічого в них зв'язано з тим, як дочка і батько, стосунків не було. Або навпаки, гіперопіка, коли в дівчинки якби немає вибору, бо її все одно люблять. І коли вона йде в доросле життя, вона не розуміє, як їй дістати цю любов. І вона починає її оцю любов вимагати і бігати за людиною, і говорити: "Дай мені цієї любові, бо я тебе дуже сильно <laughs> кохаю і не можу без тебе жити, і завтра я помру без цього". То насправді, ще раз повторюю, що це провокується таким чином і будуються залежні стосунки. Тому що ми не вимагаємо від когось іншого ні любові, ні поваги до себе, нічого не вимагаємо. Вона має бути сама по собі. Якщо її немає, значить, розвертаємося і йдемо в іншу сторону. І звертаємо увагу на любов до себе, <laughs> тому що вона також має значення для того, щоб не піддатися оцій залежності.
В стосунках.
То мені пишуть, що у нас не працює чат, я знаю.
І тому
Люди, я знаю, дякую. Вони мені вже знайшли чат мене в особисті, знаєш, повідомлення. Дякую, квіточки, дуже приємно за вашу увагу. Коментуйте всередині, в душі, і це дуже приємно.
Ну, прокоментують після того, як передивляться, як ми запишемо і передивляться. Буває, я собі виписала, до речі, тут декілька фраз, які от говорять про те, що є оця от установка і вимагання. От, наприклад, коли говорять: "Тебе ніхто не буде любити, як я".
Да.
Ну, як це ніхто не буде любити?
От мені.
Насправді, здається, знаєш, оця фраза.
Давай ти мені говориш.
Що-що?
Давай ти мені говориш, ніби у тебе до мене таке. Давай. От скажи мені.
Мгм. Я так не можу сказати. <laughs> Це потрібно зіграти цю роль, розумієш?
Ну, ти розумієш, що моя відповідь буде пофіг.
Юра, тебе ніхто не буде любити, як я. Тільки я це можу зробити.
Пофіг.
От і всьо, от і всьо. А я тобі скажу: "Йди ти теж <laughs> лісом". <laughs>
А так в чому проблема?
<laughs> В нас абсолютно ніякої проблеми. А інша, розумієш, буде казати: "Ну, Юра, ну дай мені ще один шанс, ну, будь ласка, я тебе прошу, тому що я ж тебе так люблю. І завтра, можливо, я собі навіть вкорочу життя, бо я тебе дуже сильно люблю". І ось таке буває.
Капець.
А є, що так чоловіки також говорять.
Капець.
І діють саме так. Але насправді да, і насправді, ну, розумієш, вона ж виховання ж буває як і в чоловіка, так і в жінки нездорове вже з сім'ї.
Чоловіки так говорять, так?
І вони цей сценарій вносять в свої стосунки, дорослі вже. І тут неважливо, якого віку будуть ці люди, чи дівчина, чи чоловік.
А це лікується історія?
Ну так, звичайно, лікуються. Головне усвідомити і побачити цю систематичність, що я бігаю за кимось, що от в мене чомусь я призвичаюсь до когось, да, звикаю і починаю щось вимагати. Це потрібно зрозуміти, що щось не так, в мене щось не клеїться, що таке? І вже розбиратися з цим. Розібратися спочатку з батьками, це по-любому, <laughs> тут як не крути, подивитися, які ці стосунки. Якщо батьків немає, ну тут вже легше, тому що зазвичай такі люди не впадають в залежності, тому що вони звикли розраховувати на себе, вони є самостійними, відповідальними, і вони знають, що багато речей залежить від них самих. І вони звертають увагу більше на себе, чим на когось.
Тому тут і варіант того, щоб от вилікуватись, це звернути увагу на себе, на свої внутрішні потреби, подивитися, які вони там, полюбити їх <chuckles> навіть зі всіма недоліками, які там є, і вже пробувати будувати щось здорове.
Подивився на свої внутрішні потреби, в мене велике бажання пити коньяк на вечір самому.
Пий.
Ну, це мається на увазі?
Хто тобі не дає?
Ну, це мається на увазі це?
<chuckles> Це пізнати себе. Це повністю пізнати себе.
Ну, Дивись, от пізнав себе.
Ти не пізнаєш себе, <chuckles> ти п'єш коньяк. <laughs> Ти заглушаєш цю внутрішню свою свободу.
Ну, то розшифруйте, будь ласка.
<chuckles> <chuckles>
Дякую, дякую.
Пізнати себе – це побачити, на що ми здатні, які в нас існують відчуття, розрізняти ці, емоційний стан свій розрізняти, <chuckles> навчитися бути відповідальним.
Котики мої. От на другий раз тут буде заставка, я її загружу, зараз вона не загружена.
<chuckles>
Я нажму, повернемося після реклами. Пик, нажму її на 3 секунди і повернемося.
І все. <laughs>
Ну, тому що я зараз від сміху просто лусну. Я обожнюю вас цей психологічний шлак.
Чого?
Пізнай себе, відчуй гармонію своїм тілом.
Ні, я конкретно сказала тобі про емоції.
Ну, сама конкретика. Я прям...
Ну, звичайно, ну а як?
Я все зрозумів.
Це ж дослідження. Воно не може бути інакше.
Що значить пізнати себе? <laughs> Давай чітко, бо я щось нічого не можу зрозуміти.
<chuckles> Головне, щоб люди розуміли. <laughs> Тобі не обов'язково розуміти.
Я навіть їм відключив випадково чат, вони не скажуть.
Дивіться, знати свої стани, свої реакції на якісь ситуації певні, які вони. Зрозуміти це, зрозуміти, що ти хочеш взагалі від цього життя.
Блядь, та якісь певні ситуації. Ти маєш на увазі, якщо я зайду, а в ліфті якась дівчина мастурбує, чи яку ситуацію певну?
Можливо. Що ти будеш робити, да, от в такій ситуації?
Скажу вам допомогти?
Ну ось, бачиш, ти вже знаєш. А деякі не знають, може, хтось подивиться і втратить свідомість, розумієш, так також може бути <chuckles> таке. Тому тут, розумієш, пізнання себе – це не просто так, бо так десь щось написано.
Бля.
А ми маємо знати про себе абсолютно все, і в тому числі, що нас болить.
Я пізнав себе, як думаєш?
<chuckles>
Я себе пізнав?
Я не можу про це сказати. Судячи з того, знаєш, з твоєї реакції такої повсякденної, то, напевно, ти себе знаєш, що ти ось такий. <laughs> І що ти постійно говориш: "Я не розумію, про що ти говориш".
Ой, блін. Бо я направду, я ніхрена не розумію з того, що ти говориш.
<chuckles>
Мені дуже класно тебе слухати, але я ні чортулічки не розумію, тому що вимагання любові, все-таки вимагання кохання та уваги від партнера, на мою думку, це повна хрінь. А партнер сам має вас або кохати, або послати нахер.
Ну, звичайно.
І це його вибір. Ви можете тільки робити, ну, скажімо так, впливати на ті речі, на які ви можете повпливати. Наприклад, на своє пузо. Якщо воно торчить, забрати.
Ну, і якщо воно не подобається ще.
Ой, бля, оце ще, це окремий ефір можна.
Тому що деяким воно подобається, деякі сприймають себе таким.
Знаєш, оце?
Ну, от ти себе сприймаєш і нічого не робиш.
Гарної людини має бути багато, бля.
<laughs>
<laughs> Давай без цього, серйозно. А людина має бути стройна, без всякого лишнього шлаку наїдженого, блін, я так рахую. І якщо вам моя думка не цікава, пофіг, я так рахую. Тому що коли ти... Я не говорю про ті речі клінічні, де там щось, якісь гормони, там то все, ну, лікуйте.
Мгм.
А ті речі, де лінь аж випирає, ну, ребят, ну, серйозно.
Ну, лінь взагалі на дуже багато речей вона шкодить. І в стосунках в тому числі з партнерами.
Друзі,
А ще такий я скажу один момент, що оця от емоційна залежність, вона завжди буде потребувати більше. Постійно, щоденно більше, більше. І не зупинитися на цьому. Вам не буде десь конкретної точки, де ви зупинитесь. Тому що сьогодні буде тут одна точка, а далі буде ще одна, ще і так 25. І так можна себе з'їсти, <chuckles> і обпектися, і потрапити не туди, куди потрібно, вже не до психологів, а до психіатрів.
у мене, до речі, завтра тут на каналі, на дивані, вийде цікаве інтерв'ю, цікава розмова, цікаві роздуми на тему вільних стосунків.
Мгм.
Це буде дівчина, власниця готелю Cherry Twins в Києві. Є такий готель для дорослих.
Мгм. Круто. Мгм.
Там, що значить для дорослих? Там вечірки для дорослих проводяться, там про готель, де є всякі там різні штучки, дрючки для того, щоб займатися коханням. Це офіційний готель, не там якийсь для задоволення, так?
Мгм. Для задоволення, для сексуальних втіх.
<clears throat> Тому, будь ласка, не пропустіть завтрашній випуск, він буде максимально цікавий, тому що людина, яка робить багато для того, щоб статеве життя було різноманітним в пар, в сімейних і, зокрема, і в одиноких людей, це того вартує.
<laughs>
Ще й веде публічне життя в Тіктоці, показує себе, як може, всякі різні штуки. Так що завтра буде максимально цікаво.
Ну, я чекаю також прикріплення посилання. <laughs>
Та завтра на каналі воно вийде, так що будемо всі дивитись.
Мгм.
Яке б ти питання задала от якраз дівчині, яка є власницею готелю задоволень?
Ти знаєш, в мене колись така дуже давно ідея була <laughs> стосовно цього. Серйозно. Тому мені цікаво реально, як це втілено в життя.
Механіка сама, так, як воно працює там.
Так, сама механіка, так. Мені подобається, от, коли люди щось роблять, як вони це роблять. Тобто от послідовність цих дій від думки з'явлення, да, до кінцевого результату. Бо це реально бізнес-процеси, які будують ефективний бізнес та успішний бізнес.
Окей. Все.
І вони завжди цікаві.
Готель Cherry Twin, завтра про нього розкажемо.
<chuckles> Тому чекаю. <laughs>
Послухаємо.
Так. <chuckles> Ну, я точно з задоволенням.
Добре. Добре. Значить, вимагання кохання та уваги від партнера. Як змінити? У нас ще є пункт, який ми не проговорили. Багато хто хоче там змінювати партнера, там п'яте-десяте. І що ти можеш по цьому сказати?
Ми не змінюємо партнера, ми тільки змінюємо себе або відношення до того, що ми робимо. Головне пізнати і усвідомити, що я роблю щось не так. Тому що не тільки проблема в партнері, а проблема в тому, чому я так ставлюся до нього чи до неї. Чому мене це так цепляє, чому вона мене так провокує. Тому що зазвичай такі люди, вони шукають щастя в інших. А щастя не знаходиться, моє щастя не знаходиться в тобі, моє щастя не знаходиться в моєму чоловіку, воно знаходиться в мені. І я розділяю тільки моє щастя зі своїм чоловіком. І так само він. Ну і навпаки. Тобто це взаємотакий обмін. Ми не шукаємо його в чомусь. Тому коли ми вимагаємо любові, ми насправді робимо себе нещасними і ще тероризуємо ту людину, яка не хоче нас. Навіщо? Це не потрібно. Тому це важливі такі свідомі моменти, які потрібні розуміти в житті і ставитись до цього, ну, скажімо так, з повагою до партнера і до себе в тому числі, бо це вже не поважні моменти. Ось так.
Цікаво, цікава думка. З тобою завжди, Тань, цікаво поговорити. Я, правда, засипаю приблизно на п'ятій хвилині, бо...
Це все від мого голосу.
<laughs>
<laughs>
Скажи мені, ти коли проводиш сесії, ти говориш, ти там перевіряєш, спить по ту сторону клієнт чи не спить? Як там?
<chuckles> Ні, ніхто не спить.
Ніхто не спить.
<laughs> Ні, ніхто не спить.
Добре. Значить, скинемо на те, що в мене немає якихось психологічних відхилень там, і це воно так десь працює.
Ні, я тобі скажу так, якщо воно буде систематично, ти будеш засипати, то мені доведеться не проводити просто, бо воно не є ефективним, якщо ти спиш. <laughs>
Ой, fuck. Ладно, пожартували і хватить. Я не сплю, друзі, а то ви так просили Таню, і я тут своїм, скажімо так, ляпанням язиком ще її спугну. Друзі, Ми 20 з копійками хвилин вже в прямому ефірі.
Ну, це таке.
Дякуємо Тетяні. Тань, ми наостанок, можливо, ми ще не розібрали щось по цій темі вимагання кохання та уваги від партнера. Давай ще.
Ну, основне це як зрозуміти, що я це роблю не так щось. Сепарацію про батьків пам'ятаємо, звернути на це увагу і пізнавати себе це, що ти не любиш. Тому що ти пізнав себе і вже знаєш свої всі недоліки і, навпаки, якісь гідні сторони кайфові. А деякі люди не знають. Вони їх шукають десь ззовні, а потрібно на себе спроектувати і жити своїм життям, а не чиїмось.
Мені
І тоді буде все ок. І всі будуть щасливі.
зрозуміло.
<laughs>
Прекрасно, насправді, прекрасно. Круто. Добре, дякую, Тань. Сьогодні було класно. Зустрінемось завтра.
І тобі дякую. Да.
Па-па!
До зустрічі, па.